Мото-екіпіровка 35 кг, ціною 9710 гривень. Почнемо з ось такої курточки. Іде світловідбиваючими лініями, також має вставки на рукавах, на спині. Ось така. Також іде позаду ось така в розмірі 52. Наступною буде ось така курточка, також має вставочки на плечах, на ліктях, на спині. Має світловідбиваючі лінії в розмірі 46. Наступні буде ось такі штанішки, вони тут собі на підтяжечках в розмірі 60. Ось також має на колінах і на боках має також вставочки. 44 розмір, штанішки ось такі. Збоку вони тут на таких резиночках добре тягнуться. Мають резиночки, які втягуються збоку на талії. На колінах вони йдуть також з такими вставочками. Наступною буде ще одна курточка з світловідбиваючими лініями по бокам, такими надписами. Також позаду в розмірі 62. Ось така вона йде. Наступною буде йти курточка, іде в фіолетових таких тонах. Має також вставочки з боку на плечиках, такі міцні. Так, покажу що вам позаду. Наступна буде ось така сіренького кольору в розмірі М. Так, це у нас будуть штанішки. Також мають збоку, можуть бути причепити собі на затяжечки зверху, щоб затягувались на талії, в розмірі XL. Ось такі, позаду мають один карманчик, також є карманчики внизу, ідуть прямого крою. Так, ще одна ось така шкірянка. Іде шкіряними вставками на плечиках, сама йде з тканинами, також мають гарні захисні на ліктях, також на плечиках. Так, далі буде йти ось така шкіряна ось такі штани з світловідбиваючими лініями. Також можна собі регулювати на талії, на таких заліпочках. І мають карманчики ззаду, також карманчики збоку. І йдуть гарно захищеними колінами.
Далі. Це будуть іще одні штани в розмірі 50, мають карманчики ззаду, мають карманчики спереду. Також є бокові карманчики ззаду, захищені гарно коліна. Також можна собі внизу собі регулювати, щоб затягнути вужче, або можна навіть ширше, кого там ширша щиколотка. Так. Ще одна курточка, ось така з синіми лініями. Талія також собі регулюється, можна собі затягнути в розмірі М. Ось така. Так, наступне відео. Ось така шкірянка в розмірі, я думаю, що буде йти емочка. Іде з червоно-білими лініями. Має два карманчика на грудях і два карманчика по бокам. Так, будуть ось такі штанішечки в розмірі S, SM. Також мають захисні вставочки на колінчиках, мають світловідбиваючі лінії по бокам. Там ще є, але для замовлення обов'язково написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.